Останнім часом набула великого поширення така проблема, як акне. Інша назва цього захворювання шкіри – вугрова хвороба. Останні роки це захворювання зустрічається частіше та у видозміненому стані.
Акне – це хронічне запальне захворювання, яке виникає в основному на обличчі. Також воно проявляється і на спині та на грудях, там, де в основному є пори, і це захворювання виникає в самій порі, тобто порушується виділення цього себуму та відшарування рогових клітин, які знаходяться в самій порі.
Побутує думка, що вугрова хвороба – це захворювання лише підліткового віку, проте велика ймовірність отримати таку проблему може бути й у жінок та чоловіків старшого віку, жінок після вагітності. Перебіг у старшому віці інколи важчий, ніж у підлітковому, тому лікування також потребує суворого виконання рекомендацій лікаря-дерматолога.
На це захворювання хворіють всі, і чоловіки, і жінки. Також воно не має вікових меж, хворіють і молоді, підлітки, і люди у віці. Найчастіше страждають підлітки, так як у них йде перелаштування гормонального фону, і гормон тестостерон, його похідні впливають на регуляцію виділення цього себуму, тобто вони стимулюють його. Буває таке, що якщо вони проходять цей період нормалізації гормонального фону, то висипання проходять, але в більшості випадків потрібно лікувати. Також акне зустрічається в більш солідному віці, там в 40 років і більше. Найчастіше це захворювання виникає в підлітків, в яких є генетична схильність від батьків. В основному причина в запаленні самої сальної залози. Причинами цього може бути як і генетичні схильності, тобто хворіли батьки і є схильність у дитини. В групі ризику також люди, в яких є жирна та комбінована шкіра, так як там є ділянки шкіри, в яких більше виробляється самого себуму. Воно може проявлятися в різних формах, і вугрова хвороба, і виникати вже гнійнички, там папулки, кісти. Після цих запалень, коли вони вже прогресують, регресують навіть, після них утворюються рубці та пігментація, з якою важче боротися, чим з цими первинними елементами. Тобто потрібно лікування починати на початкових стадіях. Якщо це підлітки, навіть з перших висипань і з перших проявів себореї, це виділення більше жирне, збільшується жирність шкіри. Тобто, якщо вже шкіра дуже жирна, то є вже ризики до виникнення акне. Якщо періодично з'являються висипання і вони не зникають, це не один прищик перед критичними днями, то це вже є перші ознаки акне. Якщо є схильність до акне, то варто вже приділяти більше уваги догляду за шкірою, це домашній догляд. Домашній догляд не бажано підбирати самому, тому що можуть не підходити деякі компоненти. Ви можете не повністю визначити тип вашої шкіри. Там можуть бути якісь активні компоненти, які можуть не бути сумісними з іншими препаратами, наприклад, іншої фірми або іншої лінійки тієї ж фірми цих препаратів аптечних.
Існує міф, що чистка обличчя необхідна ледь не всім і кожному. Насправді, якщо говорити про здорову шкіру, то механічна чистка швидше може зашкодити, оскільки включає дезінфекцію агресивними антисептичними засобами та травматизацію під час мануального видалення себуму із сальних залоз. Якщо ж мова йде про тих, хто страждає від акне, то надважливим залишається те, що відкриті або ж закриті комедони є наслідком порушення роботи сальної залози, і потрібно розуміти, що чим більше ми травмуємо шкіру, тим сильніше вона захищається, тобто продукує ще більше себуму. Тобто при акне чистка ніяк не поліпшує роботу сальних залоз.
Деякі дівчата вважають, що чистками можна вилікувати акне. Дійсно, механічна чистка обличчя, вона є косметичною процедурою, вона є інструментом для роботи з комедонами, але патогенез акне має великий спектр і механічне подразнення шкіри не лікує сальні залози і не зменшує вироблення шкірного сала. Тому, якщо ж все ж таки ви вирішили лікувати акне чистками, ви повинні бути готові до того, що їх потрібно буде робити регулярно. Також можуть виникати такі ризики, як поява рубців на місці пошкодження. І приблизно на протязі 3 тижнів місяць можуть з'являтися нові комедони і може погіршуватися стан шкіри. Тобто я рекомендую все ж таки робити чистки вже після лікування або, якщо є до цього покази, під час лікування. Є пілінги, які лікують акне, є карбокситерапія, тобто процедури, які працюють саме з сальними залозами, але вони не лікують, вони є як доповнення до лікування.
Тож чи передається акне побутовим шляхом та як лікувати це захворювання?
Акне не передається побутовим шляхом, їм можна захворіти, тобто якщо є генетична схильність.
Акне лікується, і ця хвороба може війти в довготривалу ремісію. Для цього потрібен правильний підбір догляду, а також місцеві препарати. Лікування вугрової хвороби поділяють на наступні категорії. До них відносяться топічні або місцеві. Це безпосередньо ті, які застосовуються на поверхню шкіри. А також це пероральні антибіотики, пероральні контрацептивні засоби, І ретиноїди. Ретиноїди – це вітамін А, вони можуть прийматися як місцево, так і системно.
Говорячи про лікування, важливо бути реалістом. Це завдання не одного дня. Немає способу, як швидко вилікувати акне. Точніше, швидко та ефективно. Щоб побачити ефект, потрібен час, і в середньому від 4 до 8 тижнів. Але основна мета лікування – не лише позбутися вугрових висипань, а запобігти їхній появі у майбутньому.
Лікування акне йде місцеве або системне. Також дуже важливий догляд під час лікування. Місцевими препаратами ми покращуємо відток себуму в самій порі, розм'якшуємо його, зменшуємо туди надходження бактерій, щоб не утворювалось гнійничків. Також важливо під час лікування зволожувати шкіру, так як більшість місцевого лікування воно підсушує та подразнює шкіру. Якщо місцеве лікування недостатнє, то використовуються вже більш сильніші препарати, це таблетовані засоби. Це з лікарем потрібно проводити це лікування під доглядом лікаря, кожен місяць ходити на обстеження, на регулювання дози цих препаратів. Під час лікування акне бажано не використовувати спиртовмісні засоби або настії із вмістом спирту, тобто не займатися самолікуванням, бо це може навпаки пошкодити сам бар'єрний шар шкіри і визвати якісь додаткові захворювання і можуть провокувати погіршення самого стану цього акне. Лікування в різних вікових категоріях різне, так як може бути і різна причина, потім може бути різний тип шкіри, різна чутливість її, супутні захворювання, також може бути різний ступінь самого акне. Акне не проходить самостійно, його потрібно лікувати, підтримувати домашнім доглядом. Акне – це хронічне запальне захворювання, але це не означає, що ви з ним будете боротися все життя. Воно з віком зменшується, зменшується виділення самого себуму і шкіра стає трохи сухіша. Навіть гормональний фон, який з віком змінюється, він впливає на регуляцію цих сальних виділень і шкіра стає сухішою, тобто воно їх зменшує пригнічення самого себуму.
Про яку б хворобу не йшла мова, наш спосіб життя та харчування завжди важливі.
Харчування має велике місце в стані вашої шкіри при акне, воно покращує її стан. Треба менше вживати продуктів, це жарених, чіпсів, шкідливих, які викликають інтоксикацію організму, алкоголь, шкідливі звички, молочні продукти також впливають. Бажано харчуватися більше свіжими продуктами, це зелень свіжу вживати, овочі, фрукти, кисломолочні продукти також корисні, горіхи, тобто продукти, в яких є рослинні жири.